Слава Богу! Сьогодні хочу розказати вірш на тему «Боже ні» і хочу поділитися однією, але дуже цінною думкою. Боже ні – це те, що потрібно святкувати, це те, чому потрібно радіти, бо ми знаємо, що трошки пізніше буде значно краще Боже так. І зараз я хочу розказати вірш. А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. Можливо, Він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму все би мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце й розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як у романтичній прозі. Він міг мені сказати твердо так: якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому одразу не відповідає? Ми хочемо все і зараз без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь. Але не буде у житті так просто. Чому звучить завжди лише «подай», «піди, Господь», «зціли», «яви нам чудо», та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І, може, Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він. Ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку.
В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкіри струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру. Хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де каже Божа воля, що обіцяє вічні небеса? А може й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Слава Богу!